Говорив до нас, збудовував нас, заохочував нас і, може, навіть зцілював, якщо в нас є потреба, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Так, давайте відкриємо з вами Івана 6 розділ і почнемо говорити з вами звідтам. Ісаї 55, перепрошую, Ісаї 55 розділ. Починається так. О, всі спрагнені, ідіть до води. Як часто ми в нашому житті пересвідчуємо голод або спрагу, потребу, невиповнену, нас щось палить і мучить зсередини. Ми ще так кажемо в розмовній мові, баламбасить, не можу собі місця знайти спокою, нічого не допомагає. Ні одне, ні друге, ні те звиклі речі, які мені приносили задоволення, задоволення не приносять. Немає спокою. А так ніби голодний або спрагнений. Ось про це Бог говорить в цьому місці, Ісаї 55 розділ, перший вірш. О, всі спрагнені. Це образ, так? Це алегорія. Це не той, хто хоче просто пити, може, бо пити звичайної води більшості людей доступно. Більшості людей на землі, крім якихось там 15%, є доступ до чистої питної води. О, всі спрагнені, мова йде спраглі у житті. Ідіть до води. Ви, що не маєте срібла, ідіть і купіть живності і їжте. Ідіть без срібла, купіть живності і без платні, вина і молока. Їжа. Купити без грошей. Срібло – це гроші в Біблії. Хто не має грошей, хто не може собі дозволити виповнити всі свої потреби. Бог продає забезпечення своє без грошей. А за що? Як так? Чому він каже, купіть без грошей, без срібла купіть? А за що ж він тоді продає? А продає за нашу віру. Продає за наше бажання. Продає за те, що ми повіримо, прийдемо до нього, і що він нам дійсно дасть. А не посміється лице і скаже, га-га, ви хотіли без срібла купити вас, а безплатний сир тільки в мишоловці. В світі так кажуть.
Для того, щоб прийти до Бога за його забезпеченням, необхідно вірити, що воно там буде. Необхідно вірити, що він його дасть. І це непроста річ. Здається так, о, тільки вірити, так говорять люди, які ніколи не пробували вірити, або пробували випадково, хаотично і насправді не розуміють, що це означає. Вірити – це нелегко, вірити – це тяжке, вірити – це ризик. Вірити – це піти на ризик, це ризикнути, і причому багатьма речами. Тому він використовує слово «купіть», треба заплатити. Чим заплатити? Ну, часто, в першу чергу, своєю гордістю. В першу чергу, своєю гордістю і, може, навіть гідністю. Так, бо гордість переходить з поганої форми в хорошу, дуже непомітному місці. Є гордість хороша, так? Пишатися своєю батьківщиною, якимись здобутками, пишатися дітьми – це хороша форма гордості. Але є погана форма гордості, коли ми ставимо свою цінність вищу за цінність інших людей, переважно людей, так? Це вивищення над кимось. Над ким. Як ви посміли так поступити зі мною? Зі мною! Зі мною як посміли? З кимось можете робити, що хочете, зі мною ви не маєте права так себе вести. О, це гордість, це в поганому плані. Бо вона блокує нашу віру. Ми не будемо довіряти Богові тоді. Людина хоче заробити в Бога весь час щось, власне, через цю гордість. Вона не хоче безкоштовно, вона не хоче подарунків, тому що подарунок викликає борг вдячності. Тому що подарунок викликає вдячність саму по собі, а вдячність – це означає, що хтось більший за мене. Бути комусь вдячним – це означає, що хтось мені щось дав, і він нічого не хоче навзаєм, але я почуваюся так, що хтось мені щось дав, і в мене є наче борг перед тою людиною. Хоча боргу насправді немає. Вдячність сама по собі ставить мене в позицію залежності в певній мірі, так, від людини, від якої я щось прийняв. Чи від особи, від Бога, від якої я прийняв. Що Бог мені щось дав безкоштовно, а я взяв і з'їв, ну, я мушу бути вдячний. Я мушу бути вдячний. Тепер я зобов'язаний бути вдячним, бо я взяв від нього. І людина цього не хоче. Вона хоче з Богом бути на рівних, на власних умовах. Я куплю в тебе, але Бог нічого не продає інакше, як за нашу віру і наше серце, за наше смирення, за нашу вдячність. В 50-му псалмі він говорить: я трьох речей від тебе просив.
Тобі відомо, людино, що від тебе жадає Господь. Не брехати Богові, покликати до нього в час потреби, і коли він тебе порятує, бути вдячним. Три речі. І нема там нічого такого, що можна купити. О, всі спрагнені, йдіть до води, ви, що не маєте срібла, йдіть купіть поживи і їжте. І йдіть без срібла купіть поживи і без платні, і вина, і молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Ми можемо багато що купляти в цьому світі. Ми можемо контролювати багато чого в цьому світі, але всі ті речі, вони нас не насичують. Вони можуть наситити наше тіло, вони можуть наситити до певної міри нашу душу, так, хоча вже значно менше, ніж тіло, і зовсім не можуть наситити наш дух. Нашу будете працю свою важити за те, що не ситить. Послухайте уважно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Та їжа, яку дає нам Бог, вона нас насичує. І насичує нас не так, як насичують речі зі світу. Ви можете наситити свою душу, ми можемо, як люди, подивитись фільм, почитати книгу, зробити якусь добру справу, поспілкуватися з людьми, познайомитися з кимось новим, і душа в якійсь мірі буде насичена новими враженнями, новим спілкуванням, новими знаннями, якимись новими рішеннями, чи, може, подорожами, чи, може, чимось побаченим, чи почутим. Але ця ситість, це насичення ситості не приносить. Звикло вона минається, як тільки ми перестаємо займатися тою чи іншою річчю. Послідкуйте за собою. Ви читаєте книгу чи дивитесь фільм, і поки ви цим займаєтесь, вам добре. Як ви перестаєте, ви знову пересвідчуєте нехватку, недостачу, голод, спрагу. Думки назад вертаються в ті місця, де в нашому житті щось невиповнене і незадоволене. Та ж їжа, яку дає нам Господь, вона виповнює і задовольняє, власне, ці голодні місця в нашому житті. Голодні місця в нашій душі. І більше того, загалом в нашому житті.
Як задовольняє? Так, що ми маємо вдосталь. Ситий. Ситий. Давид каже про це в псалмі: «Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь підпирає мене». Коли вас щось турбує, щось мене турбує як людину, я не можу знайти собі місця, часто сон тікає від нас. Ми не можемо заснути і заспокоїтись, думки крутяться в голові, бо щось вимагає своєї уваги, щось незадоволене в нас, а десь немає ситості. Але коли Бог годує мене, коли моя душа нагодована, вона починає відпочивати. І ми лягаємо і відпочиваємо. Навіть якщо ми не спимо, то ми відчуваємо насичення. Як він тут каже, душа розкошує у наситі. Вона насичена. В одній книзі я прочитав таку цікаву фразу. Минуло від подій, описаних 20 років. Все було добре. 20 років все було добре. Отак в нас в житті з Богом, чим далі ми йдемо з Богом, тим нам робиться краще і краще і краще. І робиться все добре. І робиться так, що добре кожен день. І кожен день ще ліпше, ніж попередній. Потрошечки Бог додає і додає життя, нагодовує нашу душу, і тіло, і дух, і всі наші потреби виповнює, наше життя покращується. І ми починаємо розкошувати в наситі, насичені на всякий спосіб. І це триває день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. Багато років. Це добре. Це те життя, до якого Бог нас покликав. Як же ж він нас годує? Третій вірш говорить про це. Нахиліть своє вухо, Ісайя 50 розділ 55, 3. Нахиліть своє вухо і до мене прийдіть, послухайте, послухайте, і житиме ваша душа. Послухайте, і житиме ваша душа. Боже Слово, Боже Слово, воно ситить нас, воно нас годує, воно нас насичує. Ті слова, що говорить Бог, це не такі слова, як говорять люди, це не такі слова, як написані в книгах, це не такі слова, як ми чуємо по телебаченню чи по радіо, чи читаємо в інтернеті. Знаєте, чого люди сидять в соціальних мережах? Вони шукають слова, яке їх наситить. Вони шукають того логоса чи ріми, яка їх наситить. Сидять зранку до вечора, або раніше читали газети, сидять і їдять це, як їжу, намагаючись наситити свою душу.
Але людське слово і Боже Слово має зовсім різний ступінь поживності. Боже Слово насичує наше життя. Бог заспокоює наші розбурхані емоції, дає нам свої обітниці, як він каже, я з вами складу заповіта навіки на незмінні Давидові милості. Жити в Божій ласці, в Божій прихильності, коли Бог вирішує всі твої питання в твоєму житті. Коли Бог вирішує всі проблеми, з якими ти стикався, стикаєшся і, може, ще зіткнешся в майбутньому. Бог вирішує їх всі, тому що Він любить нас, тому що ми йому подобаємося. Боже Слово насичує нас. Він говорить до нас, ми віримо в Його Слово, і воно нас заспокоює, і наша душа заспокоюється. Наші потреби втихомирюються. Ми покладаємо свою віру в Боже Слово, і по Його Слову Він діє, і зміна реальності відбувається довкола нас в нашому житті. Ми поступаємо через віру, поступаємо в послусі до Його Слова, робимо те, що Він сказав. Пробуємо. Раз, два, три, і бачимо, що так працює, як Бог сказав. Дійсно стається так, як Він сказав. Він каже, ти поклич, я тобі відповім. Ми кличемо, Він відповідає. Каже, ти не маєш, бо не просиш, попроси, я тобі дам. Ми просимо, він відповідає. Ми щоразу дивуємося, так ніби перший раз це зробили, але щоразу Він відповідає, щоразу Він дає допомогу. Щоразу приходить відповідь до нас від Нього. І так наші взаємини з Богом зростають, і Він нас годує своїм словом, а також всім тим, що міститься в тому слові. Давайте відкриємо ще пару віршів, розвинемо цю думку далі. І тепер Івана 6 розділ, те, що ми спочатку говорили. 6 розділ з 53-го, з 50-го, 48 вірша. 48 вірша. Івана 6 розділ, 48 вірш. І Господь каже, я хліб життя. Отці ваші в пустелі їли манну і померли. Хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає, це я. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити, а хліб, що дам я, то тіло моє, яке за життя я світові віддам.
Тоді між собою змагатись стали юдеї, говорячи, як він може дати нам тіла спожити. А Ісус відказав: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то насправді їжа, моя ж кров – це насправді пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. То є хліб, що з неба зійшов. Не як ваші отці їли ману і померли, хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Він мав на увазі, що вкусити його за вухо чи відкусити йому пальця? Ні, звичайно, він мав на увазі, що він слово, що сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті і правди. Він є Боже Слово. Їсти Боже Слово. Тіло Його – це Боже Слово, тіло Божого Слова, а також кров Його, пити Його кров, яка пролилася на відпущення наших гріхів. Кров Ісуса Христа, пити Його кров – це пити Його прощення. Їсти Його тіло – це їсти Його Слово. І коли думки зі Слова Божого ми з'їдаємо, і вони стають частиною нас, заміняють те, що було в нас, земне, заміняють на Його небесне. І коли ми п'ємо Його прощення, яке втамовує нашу спрагу від вини, яку ми мали від себе чи від світу, ми починаємо розкошувати в наситі. П'ємо і напиваємося до схочу, їмо і наїдаємося до повної ситості. Тоді ми розкошуємо, тоді ми лягаємо і відпочиваємо, і спимо. І набираємо вагу з Божого Слова. Справжня їжа. Він каже, тіло моє, 55-й вірш, це правдиво поживо. Тобто це справжня їжа. Не просто фізична їжа, бо фізично ви і так маєте. Ви знаєте, де її взяти, ви знаєте, як вона добувається, ви знаєте, яким чином її взяти. Йдете в холодильник і берете, чи в магазин, чи садите і вирощуєте в землі. Маєте. Це Бог дав одразу. А слово – це та їжа, яку він дав потім. Зіслав нам з неба.
Прийшло Боже Слово до нас. Так в наше життя заходить Боже Слово. Одного дня Боже Слово заходить в наше життя. Кожного з нас був день, коли Боже Слово зайшло. І ми відчули, що то інакше слово, не таке, як в людей. Результат був інакший, ми відкусили шматочок від нього, і раптом пройшла величезна частина нашого голоду чи спраги. Раптом все стало добре. Раптом нам пелена спала з очей, і все розвиднілося. Тому що тіло його – це насправді пожива, і кров його справжнє пиття. І Івана 4 розділ, він говорить про цю саму річ. Хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в ньому джерелом тієї води, що втече в життя вічне. Це той самий образ, тільки вже в контексті про воду. Вода теж символізує Боже Слово в Біблії. Вода Божого Слова. Чому вода? Тому що вода – це їжа першої необхідності. Це річ першої необхідності в нашому житті. Без води людина може прожити всього кілька діб. Без їжі може прожити більше місяця, без води кілька діб. Так потрібне нам Боже Слово, як потрібна нам вода. Небагато, трішки, але регулярно, постійно. Нам завжди потрібне Боже Слово. Бог дає його нам безкоштовно. Але за це все рівно треба заплатити. Не грошима, але, може, нашою гордістю. Не грошима, не сріблом і золотом, але, може, нашою покорою. Не грошима, але, може, нашою довірою. Треба ризикнути довіритися Богові, що я прийду і послухаю те, що Бог мені скаже, дивуючись, як це слово може мене наситити. Так? У нас така дурна думка часом буває. Як це так може бути? Ми ставимо під питання те, що написано в Біблії. Ну, на початку, поки в нас немає довіри, ми глупі, і в нас глупі людські безбожні думки. Але потрошку Божа мудрість входить в нас, і ми набуваємо шляхетності Божого розуму і перестаємо до Бога ставитися з демонічною зверхністю. Але починаємо ставитися до нього як до тата, який з любов'ю лагідно підкладає нам забезпечення скрізь на наших дорогах, пильнуючи нас, який допильнував нас до цього сьогоднішнього дня, і ми живі. І не просто живі, а ще й дехто ще й розкошує і процвітає. Дяка Богові за це. І якщо ви слухаєте це, і ви не знаєте такого життя, і це для вас дивне і фантастичне, і може не зрозуміле, я просто хочу вас заохотити, щоб ви пробували.
Я знаю, що це ризикована річ, але ніхто вас не бачить, ви зробіть це приватно. Ризикніть собі на самоті з Богом. Зверніться до нього, запросіть його в своє життя. Скажіть, якщо ти є, і ти дійсно такий, як там кажуть, і ти дійсно мене любиш, ти дійсно можеш мені допомагати в житті. І ще, може, дійсно якісь інші хороші речі, то я би хотів, так? То мені би хотілося, щоб ти став моїм Богом і ввійшов в моє життя. Я хочу попробувати. Покажи мені, Боже, чи ти існуєш. Врятуй мене, поможи мені в моїх проблемах. Чи можеш ти допомогти мені в моїх проблемах? Покличте Бога до себе, і Він вам з'явиться. Зверніться до нього і попросіть в нього про допомогу, і Він вам з'явиться і допоможе. І дасть вам значно більше, ніж ви від нього очікуєте. Значно більше, ніж ви могли собі уявити, бо Він так любить вас, що віддав свого Сина, єдиного для того, на смерть, щоб ви жили. І щоб ви жили і процвітали. Боже, дякуємо Тобі за це слово, що Ти нам дав сьогодні, благослови решту богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.